Моліться за свою дитину тричі, і всі прокляття будуть зруйнованими. Дорогий Отче Небесний, сьогодні в ім'я перемоги Господа Ісуса я молюся за мою дитину, ти джерело її життя, той, хто керує її долею. В ім'я Господа Ісуса я викриваю всі духовні прокляття, що приходять на мою дитину, будь то минулі кайдани, тіні поколінь або приховані атаки, усе це має бути знищено. Моя дитина укрита дорогоцінною кров'ю Господа Ісуса. Її душа, думки, емоції і майбутнє належать Богові, а не світові і не підступам ворога. Господи, прошу Тебе, споруди духовний захист для її життя, не дай замішанню проникнути, не дай брехні обманути, не дай страху і невдачам знайти собі місце. Молюся в ім'я Господа Ісуса. Амінь. Поділіться цією молитвою, щоб ще більше батьків піднялися і захищали майбутнє покоління духовним чином. Якщо ви також хочете помолитися за свою дитину, напишіть мені в приватне повідомлення.